Четвер, друге жовтня. Ви дивитесь новини в студії Олена Петроченкова. Вітаю! Підписуйтесь на наш ютуб канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. Потрощені приватні будинки на Нікопольщині і Синельниківщині. Окупанти продовжують тероризувати мирні громади Дніпропетровщини. Також напередодні ледь не стався блекаут на Чорнобильській АЕС внаслідок обстрілу Київщини. По Харківщині росіяни вдарили ракетою, є загибла та поранені. А ще ворог поцілив по залізничній інфраструктурі одразу в трьох областях. Докладніше про ситуацію розкаже мій колега Владислав Авдієнко. Він зараз з нами на прямому зв'язку. Владе, мої вітання.
Вітаю, Олено. Нікопольщина потерпала від російських атак артилерії та Еф Пі Ві. Під ударом опинилися райцентр, Покровська та Марганецька громади. Пошкоджені два приватні будинки і газогін. Також окупанти запустили ударні безпілотники по Синельниківщині. Зайнялася приватна оселя та два легковики. Пожежу гасили рятувальники, залучали десять людей та дві одиниці спецтехніки. Всюди минулося без травмованих. Також маємо дані про загрозливу ситуацію на окупованій Запорізькій АЕС, яка вже понад тиждень знаходиться без основного джерела живлення. МАГАТЕ повідомили, на резервних дизель-генераторах поточних запасів пального вистачить на десять днів. У випадку повного відключення може виникнути загроза розплавлення ядерного палива, повідомили у відомстві. На межі блекауту через російський обстріл Київщини опинилася вчора й Чорнобильська АЕС. Зокрема, знеструмленим був конфайнмент четвертого енергоблоку, який захищає довкілля від смертоносних наслідків катастрофи тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого. Окупанти поцілили дронами по об'єкту інфраструктури у Славутичі. В місті розгорнули пункти незламності з точками підзарядки гаджетів та супутниковим зв'язком Starlink. Внаслідок ще одного влучання на Київщині у місті Буча спалахнула пожежа в будівлі нефункціонуючого санаторію. Травмовано сорокавосьмирічного чоловіка. А ось вже ранкові кадри зі столичного метро, де люди перечікували повітряну тривогу. Прошу показати. вісімдесятивосьмирічна жінка загинула, принаймні шістнадцятеро людей постраждали, серед них чотирирічна дівчинка. Росіяни вдарили ракетою по житловому кварталу в Балаклії на Харківщині. Пожежа охопила машини та багатоповерхівку. Також ворог завдав, е, е, завдав удару по залізничній інфраструктурі у декількох областях в Одесі. Росіяни поцілили по депо, заявив віце-прем'єр Олексій Кулеба. Постраждав машиніст, а також місцевий житель. Також в мережі повідомляють про влучання в об'єкти Укрзалізниці на Київщині та Сумщині. Були затримки потягів, на маршрути вивели резервні тепловози.
Терор України не минає для загарбників безкарно. Вночі Б П Л А атакували Саратовську область Р Ф. Росіяни пишуть про вибухи в районі місцевого Ен Пе Зе. Наразі у мене це вся інформація. Олено.
Дякую, Владе. Наш кореспондент Владислав Автієнко розповів про оперативну ситуацію в країні та області. Яскравий спалах синього кольору і кількасекундне зникнення електрики. Це вчора неабияк налякало жителів Дніпра й області. Офіційно влада не коментувала інцидент, утім в мережі вже з'явились теорії. Наприклад, журналіст Андрій Цаплієнко написав, що загадковий спалах пов'язаний з аварією трансформатора на підприємстві. В ДТЕК кореспондентам одинадцятого каналу повідомили, пошкоджень чи замикань на мережах не фіксували. Паралельно російські телеграм-канали почали ширити інформацію, що яскравий спалах, який бачили дніпряни, нібито пов'язаний із застосуванням міжконтинентальної ракети типу «Ярс». На це начебто вказує синій колір після вибуху. Російський вкид спростував політтехнолог та експерт з ракетно-ядерного озброєння Олександр Кочетков. За його словами, ракета має від трьох до шести боєголовок з ядерними пристроями. І якби Ярс був застосований, це мало б кардинально інший вигляд.
Від будь-якої балістичної ракети обов'язково падали боєголовки. Ну, це буде спалахи і падіння бойових частин. Ярс це був би, булава це була морська, це Стармат це був би якийсь нелітаючий. Що завгодно, але картина була схожа на те, що ми побачили під час випробування, російських випробувань Орешника.
Експерт додає, Росія протягом повномасштабного вторгнення постійно повідомляла С Ш А і НАТО про будь-які випробування своїх балістичних ракет, але не цього разу. За словами Олександра Кочеткова, це точно не могла бути електромагнітна зброя, бо як мінімум через це постраждав би зв'язок та електроніка авто.
Це або блискавиця. Блискавиця – це таке атмосферне явище, коли молнії, блискавки відбувають, виникають на дуже високій висоті, і спалах є, а гуркоту не чутно. І це якраз буває в висині. Але від блискавиці не може зникати електрика. Електрика може зникати, якщо була якась доволі потужна аварія на електричному обладнанні, на електричній мережі, наприклад, там підстанція, так? І тоді віддзеркалення цього спалаху від хмар дало приблизно такий ефект. Ну, от такий блакитний відтінок цього спалаху натякає, що цілком могла бути електрична аварія. Але на місці розібратися, чи була аварія на підстанції трансформаторів, чи не була, достатньо просто, і приплітати тут якусь балістичну ракету сенсу ніякого немає.
На Дніпропетровщині намагалися підкупити заступника комбата, щоб звільнити військового від служби. Колишній та чинний військовослужбовці запропонували офіцеру вісім тисяч доларів за непомітне вивезення солдата з частини. Але той не купився і одразу звернувся до правоохоронців. Під час передачі шести тисяч доларів екс-військового затримали разом із втікачем. Тепер обом загрожує до дванадцяти років в'язниці. Підкупити, але вже поліціянта намагалися й у Кривому Розі. тридцятивосьмирічний фігурант справи про наркотики запропонував йому хабар у тисячу доларів, аби вплинути на розслідування. Поліціянт відмовився і одразу поінформував про інцидент колег із внутрішньої безпеки. Підозрюваного затримали одразу після передачі грошей і повідомили про черговий кримінальний епізод. Тепер зловмиснику загрожує до восьми років ув'язнення. Субсидії на опалювальний сезон, нові правила банківських переказів, вилучення з обігу дрібних монет. А ще пенсійний фонд вимагає від одержувачів соцвиплат пройти ідентифікацію. Що буде, якщо цього не зробити, та які ще новації чекають українців у жовтні, докладніше в нашому дайджесті.
Субсидії перерахують. Від першого жовтня Пенсійний фонд України проводитиме розрахунок на опалювальний сезон. У прес-службі фонду повідомили, допомога призначається з урахуванням тривалості подачі тепла з шістнадцятого жовтня по п'ятнадцяте квітня включно. Для більшості громадян субсидію обчислять в автоматичному режимі. Утім, українцям, які планують її отримати вперше, необхідно звернутися до територіального органу пенсійного фонду.
У разі подання документів у період з першого жовтня до тридцятого листопада включно, субсидія призначається з початку опалювального періоду. Якщо звернення мало місце пізніше з місяця звернення, повідомляють у Пенсійному фонді України.
А частина пенсіонерів, а також отримувачів соцдопомоги у жовтні можуть втратити виплати. Йдеться про тих, хто не пройшов обов'язкову ідентифікацію до першого жовтня. Зробити це можна до кінця доби у сервісному центрі пенсійного фонду через відеозв'язок або за допомогою «Дія-підпис» в електронному кабінеті. Ті, хто за кордоном, мають звернутися до консульства.
Йдеться, звісно, не про всіх українців, які перебувають на заслуженому відпочинку і одержують пенсії. Ідентифікацію має пройти тільки певна категорія громадян. Серед них українці, які одержують пенсію або страхові виплати і проживають на тимчасово окупованих територіях. Громадяни, які впродовж тривалого часу перебувають за кордоном і отримують пенсію. Українці, які після початку повномасштабної війни виїхали з окупованих регіонів, але досі не стали на облік як В П О.
І нові правила банківських переказів. Від початку жовтня усі операції відбуватимуться через систему Open Banking. Тепер банки отримуватимуть більше даних про всіх учасників, зможуть точно відстежувати ланцюжок операцій та спростять обмін інформацією з іншими фінансовими установами. Очікується, що ця новація підвищить безпеку банківських операцій і зменшить випадки шахрайства, повідомляють у Нацбанку. А ще у жовтні Нацбанк поступово почне виводити з обігу монету номіналом десять копійок. Поки вони лишаються платіжним засобом, але першого жовтня фінансові установи вже не видаватимуть їх при розрахунку, а ен бе у не карбуватиме нові монети. Таким чином, потрапляючи в банки, десять копійок не повертатимуться в обіг.
Зважаючи на значну частку монет номіналом десять копійок у обігу та зниження попиту на них з боку банків і торговельної мережі, рішення про їх поступове вилучення скоротить витрати держави та учасників готівкового обігу на виготовлення, оброблення, транспортування, зберігання та обіг таких монет. Потрапляючи в банки, такі монети більше не повертатимуться в обіг, а вилучатимуться та передаватимуться до Національного банку для подальшого їх перерахування та утилізації.
Змінюються і правила перетину кордону Євросоюзу. Від дванадцятого жовтня там запускають спеціальну систему в'їзду та виїзду. Це автоматизована база даних, яка фіксуватиме всі перетини зовнішніх кордонів Є С громадянами третіх країн, зокрема і України. Тепер замість штампів у паспорті буде цифрова реєстрація. Прикордонники робитимуть фото обличчя, збиратимуть відбитки пальців, дані закордонного паспорта та фіксуватимуть дату та місце перетину кордону. Турист має дати згоду на сканування обличчя і відбитків пальців, інакше його не впустять. І в останню неділю місяця, тобто двадцять шостого жовтня, наша країна вкотре перейде на зимовий час. О четвертій годині потрібно буде перевести стрілки на годину назад. Смартфони та комп'ютери зроблять це автоматично, а на механічних часомірах потрібно відкоригувати час самостійно. Нагадаємо, дві тисячі двадцять четвертого року процедуру хотіли скасувати, утім законопроєкт так і не підписав президент Володимир Зеленський. Катерина Нічик та Євген Дрозд. Новини одинадцятого каналу.
І нові правила переведення військовослужбовців між Збройними силами та Національною гвардією. Уряд спростив процедуру та зробив її більш прозорою. Тепер командири зобов'язані виконати розпорядження про переведення протягом тридцяти днів, а вже за сімдесят дві години мають вжити заходів для початку здачі посади військовослужбовцям. Це дозволить уникнути затягування або ігнорування кадрових рішень. Крім того, вояки тепер можуть подавати електронні рапорти на зміну місця служби через застосунок «Армія плюс».
Копійок в Україні скоро не буде. У Раді зареєстрували законопроєкт про перейменування їх на шаги. Згідно з документом, вводити в обіг монети з новою назвою будуть поступово, а вилучення копійок зменшить наш зв'язок з країною-агресоркою. Зараз документ розглядає фінансовий комітет Верховної Ради. Шаги – це автентична українська назва дрібних монет, яка була у вжитку за часів Гетьманщини та Української Народної Республіки. Замість очікуваних трьох тонн з гектара лише кількасот кілограмів. Такі мізерні врожаї соняшника цьогоріч збирають фермери на Криворіжжі. Через це сезон двадцять двадцять п'ять вже називають найгіршим за останні тридцять-сорок років. Та попри невтішні результати, аграрії продовжують працювати, бо від цього залежить продовольча безпека не лише Криворіжжя, а й країни в цілому. Тож куди подіти врожай, з якого навіть олії не вичавити? Ми побували на одному з фермерських господарств, щоб дізнатися більше. Подробиці далі.
Він должен був хоч метр шістдесят, метр сімдесят росту до соняшника і десь вісімнадцять-двадцять сантиметрів в діаметрі головка должна бути.
Тримаючи в руках соняшник, Олександр Ведміцький показує, як сильно спека пошкодила рослину.
Він пустий.
З цього олію ми не, не, навіть не збирають, да?
Він пустий. <laughs> Ну, може, щось там і вийде.
Керівник агропідприємства говорить, попри жахливі погодні умови, зробили все можливе, аби врожай таки був.
Ми стараємось там його перечищаємо, доводимо до стану такого, щоб можна було хоч щось, хоч щось продати.
У Криворізькому районі жнива вже зібрали пшеницю, рапс та горох, а от збір соняшника іще триває.
Соняшник немає його цей рік. Що він там? Раніше косили по три тони, а зараз по двісті-триста кілограм з гектара, то це, я думаю, нема нічого.
Сергій Тетеря, комбайнер із десятирічним стажем, сам з Херсонщини, пережив окупацію. Нині продовжує працювати у сільському господарстві. Говорить, з війною в аграріїв небезпек на полях побільшало.
Це ж одне відділення, а є же ж землі і на Херсонській області, там рядом Дудчани, і ми там працюємо, то, то там, да, там бувало і снаряди ж на полі, і дрони, і танки розбиті. Все це на полі, то так працюємо.
Ну, це вже починаються мої склади розбиті. Тут ріпак лежить у складі.
Дороговартісна сільгосптехніка дивом вціліла під час обстрілів, говорить Олександр Ведміцький. Її власноруч витягали з полів, що були на окупованих територіях. Також самостійно прибирали і купу ворожого залізяччя, яке й нині продовжує усіювати землю після кожного обстрілу.
Багато замінованих полів було. Боєприпасів вивезли дуже багато. У нас тільки на одному полі, на одному полі двісті гектарів, там було близько півтори тисячі тільки протитанкових мін.
А після розмінування аграрії на свій страх і ризик продовжували працювати у полі.
Були постраждалі, я в тому числі.
Один із перших. Наїхав на міну сам. Положив трактор, там Джон Дір.
Та збір врожаю триває попри все. На Криворіжжі сонях засіяли на третині полів, але через посуху його якість та кількість вкрай низькі. За останні тридцять років це найгірший врожай соняшника у районі.
Ми проводили не одну нараду і провели Т П Н С щодо засушливої цієї ситуації. Вони на місцях у громадах створюють комісії, будемо звертатися щодо можливого відшкодування збитків.
Коли саме фермерам відшкодують збитки, невідомо. В аграріїв мало часу на очікування. Поля слід прибирати до рясних осінніх дощів.
Нам зараз його продать, да, отаке мелке, да? Якщо зараз ми повеземо його на куди угодно, на елеватор повеземо, повеземо на мез на любий. Якщо вони кинуть його на решето, оце все піде в просип. А це все піде в просип, це мусор.
Соняшник – унікальна культура, з якої можна отримати не менше п'яти видів продуктів. І попри невтішні врожаї, Олександр Ведміцький говорить, аби компенсувати збитки, віддасть залишки соняшника для виробництва твердого палива.
І до новин спорту. Спортсмен Владислав Білий здобув бронзу на чемпіонаті світу з паралегкої атлетики. Нагороду представник Дніпропетровщини виборов у метанні спису. Його результат п'ятдесят три з половиною метри. До срібла йому не вистачило лише одного міліметра. Зазначимо, це вже восьма медаль для збірної України на цьому чемпіонаті світу. І це всі новини від команди одинадцятого. Підписуйтесь на наш ютуб канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. Побачимось вже в наступних випусках.